Друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Якщо у вас осипається зав'язь, можливо, це буде абрикос, можливо, будь-яке інше плодове дерево у вашому садку, а можливо, якісь овочі на городі. Якщо опадає зав'язь, то, по-перше, знайте, цей процес зупинити коштує дві копійки. Дуже дешеве, дешевим способом, нічого майже не варте, але е, працює завжди і на всіх культурах. А спочатку, що в нас е, називається осипається зав'язь? Наприклад, якщо у вас дерево гарно зав'язалося, є перевантаження, то частково буде осипатися ось такі плоди, бачите, які не сформувалися, які дуже-дуже сильно відстають в розвитку від інших плодів. І ось, наприклад, ось такий, взагалі-то можна ще й допомогти йому відпасти, тому що в нас і так є, наприклад, перевантаження. То отже, якщо у вас дерево осипається щось таке, якась дрібнота не сформована, то навпаки радійте, а ваше дерево, інші плоди будуть більш крупні. І от якщо подивитися на мою терасу, бачите, ось в мене і осипаються ось такі, ось така дрібнота. Ну, ще й осипаються хрущі. <laughs> Ха-ха. Я ж казав, що це буде діяти. О, воно, воно, бачите? Обробка діє, і я про це е, робив відео. До речі, в мене якось хтось навіть в коментарях питав, а покажіть хрущів на терасі. Та ось вони, навіть дощі йдуть, а вони все одно осипаються. Тому той метод працює. Якщо хто не бачив, то посилання на те відео буде в описі до цього відео. Сьогодні про зав'язь. Отже, якщо осипається і осипається нормальна зав'язь, і вам треба терміново зупинити цей процес. Найдешевший, найпростіший і завжди, завжди метод, який працює, це просто оприскати бором. Можна взяти борну кислоту. Достатньо буде однієї ложки борної кислоти на десять літрів води і оприскати вашу рослину. Стосовно ціни, борна кислота в садових магазинах коштує приблизно п'ятнадцять гривень за двадцятиграмовий пакетик. двадцятиграмового пакетику вам вистачить на два або три відра. два-три відра оприскати, це вистачить весь садок. Тому це дешево, ефективно і завжди буде корисно для вашої рослини. Нагадую, одна чайна ложка з невеличкою горкою на десять літрів води. А, але цей процес у нас зупиниться ну, на тиждень, на півтора, ну, можливо, на два. Тому що борна кислота, вона зміцнює клітинну структуру і не дає, просто не дає рослині скинути той плод. Він не, від, не від'єднається від гілочки. А якщо, але через тиждень, через півтора це дія скінчиться. То ти дивись, знову капають дощ. Протру ось так. Нас моросить, моросить, але через два, за два дні обіцяють, що дощі скінчаться, і одразу ми починаємо всім обробляти. І борною кислотою, підживлювати будемо.
А, і саме підживлення після цієї дощової погоди зіграє дуже важливу роль в тому, щоб у вас не опадала ваша зав'язь. Тому що зав'язь опадає, якщо це нормальна зав'язь, тому що дереву або рослині чогось не вистачає. Не вистачати можна за кілька причин. Або ви обробками, або підживленням в ґрунті не вистачає якогось мікро- або макроелементу, або через погодні умови. Холодні ночі, холодні дні, дощова погода, а може температура не дає рослині поглинати якийсь елемент конкретний в достатній кількості. Отже, бором обробили, опад зупинили, тепер нам обов'язково треба підживлювати рослину. Можна самому зробити найдешевше комплексне підживлення мікро-макроелементами, взагалі не витрачаючи ніяких коштів. Просто підживити золою. А, але золою ми не можемо просто взяти її, розсипати під рослину, або зробити водний розчин її просто так, без додавання будь-чого, а, тому що це буде дуже лужна реакція, ми пошкодимо кореневу систему у більшості рослин. А, деякі рослини, ну, наприклад, абрикос, він непогано сприймає луг, а для деяких рослин це може бути дуже критично. Отже, як самому зробити безпечно комплексне підживлення для будь-якої рослини? Беремо півлітрову банку е, золи, заливаємо на десять літрів води, заливаємо її окропом і даємо настоятися так приблизно добу, можна ще й довше. Чим довше, тим буде краще. Потім е, цим розчином ми вже можемо поливати, підливати під рослини, але ми повинні обов'язково нейтралізувати лужну реакцію. Для цього на десять літрів води на ці ми додаємо одну склянку оцету, звичайного столового дев'ятивідсоткового оцету. А оцет нейтралізує лужну реакцію золи, і це вже буде підживлення підходити для будь-якої рослини. Що ми можемо зробити ще більш швидше? Тому що в питанні, коли зав'язь у вас сипеться, кожен день вже він дуже важливий. Ми можемо оприскати рослину після обробки бором вже комплексним якимось підживленням. До речі, пам'ятайте, не змішуємо бор ні з чим. Борною кислотою, або якщо ви оберете, є ж в нас хілати бору, то теж, ну, ось я ось такий в себе використовую, двадцять грамів там на десять літрів води, воно все одно теж, ну, хілат трошки швидше він всмоктується рослиною. А ми бор ні з чим не змішуємо. Бором ми обробляємо завжди окремо. Потім після обробки бором через кілька днів ми можемо зробити вже внекореневе підживлення, оприскати якимось іншим підживленням. А якщо це зола, розчин золи, то ми підливаємо одразу в той день, що обробили рослину. То можна обрати яких, якісь вже комплексне ен пе ка підживлення. Вони у нас існують в залежності від сезону. Ну, якщо це, дивіться, в мене фолікер, То ось зараз, зараз в нам потрібен фолікер, який в нас буде в рівних пропорціях. ен пе ка добриво, ось фолікер вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Якщо це буде у вас плантафол, то обираємо плантафол, який буде написано двадцять, двадцять, двадцять. Якби в нас зав'язь почала сипатися на початку весни, тобто після цвітіння, то ми б обирали, ну, наприклад, плантафол там тридцять, десять, десять, тобто це в нас перший йде. Комплексних підживлень, друзі, існує зараз на ринку безліч. Ви можете обирати будь-яке і все воно буде працювати. Головне, пам'ятайте, що ваша рослина скидує зав'язь не тому, що в неї все добре. Чогось не вистачає. Чого саме не вистачає, без а, хімічного аналізу і дорогих якихось досліджень ви самі не зможете з'ясувати. Тому я й кажу в цьому відео, що найпростіший варіант – це підживлювати буде рослину комплексно. Якийсь мікроелемент спрацює і ви будете мати гарний результат. Якщо ця інформація для вас корисна, друзі, то поставте лайк, напишіть будь-який коментар та зробіть посилання цього відео своїм друзям та знайомим, адже це є найбільшою підтримкою від вас для розвитку мого каналу. Але завжди ще й пам'ятайте, коли рослина, дерево скидує частину зав'язі, то це нормально. Рослина сама себе нормує і не дає себе перевантажити. Але ось на прикладі абрикоса, то перевантаження ця рослина не скидує. Якщо в неї все добре, то воно собі поламає гілки, як бачите. Оце все я лише переживаю за буревій. У мене немає часу, щоб туди лазити, нормувати ось це, але це дуже велика небезпека. Абрикос сам по собі не буде нічого скидувати. Е, ну, я сподіваюся, вам це було дуже корисно та цікаво. Всім хороших врожаїв і до побачення!